Усім доброго вечора! Вітаю вас на прямому ефірі медіаплатформи «Вгору», де ми говоримо про те, що є на часі для мешканців Херсонщини. А сьогодні говоримо про те, що відбувається на лівобережжі Херсонщини та про результати незаконних виборів на тимчасово окупованих територіях. Ну, також спробуємо з'ясувати, чого чекати після цих незаконних виборів. До обговорення приєднається наш гість, заступник директора Центру близькосхідних досліджень Сергій Данилов. Я нагадую про можливість ставити свої питання в коментарі, робіть це вже зараз або впродовж ефіру. Якщо у вас є ідеї тем для наступних програм, пишіть, і ми обов'язково запросимо експертів з цих питань. Ну, хочу нагадати, що на сторінках медіаплатформи «Вгору» ви завжди знайдете актуальну та перевірену інформацію. На Ютубі «Вгору» вийшов сюжет про салон краси у Херсоні, який обстріляли окупанти. Подивитися відео ви зможете за посиланням, яке я вже залишила у коментарях. Повертаюсь до теми обговорення. До нас вже приєднується наш гість Сергій Данилов. Пане Сергію, вітаю і дякую, що приєдналися.
Дуже дякую за запрошення, завжди радий. Вітання, пані Анастасія.
Отже, завершилися незаконні вибори президента Р Ф на тимчасово окупованих територіях. Пропагандистські ЗМІ повідомили, що на сімнадцяте березня двадцяту дванадцять незаконна виборча комісія Р Ф опрацювала сто відсотків голосів на лівобережжі Херсонщини. Ну, Путін набрав вісімдесят вісім і дванадцять сотих відсотків голосів. На е, минулих ефірах ми вже говорили, що насправді в окупантів там ну, не, не було ніякої стовідсоткової явки, яку вони намагалися створити, точніше ілюзію, якої вони намагалися створити. Чи спостерігали ви за цим процесом? Е, які висновки можна наразі робити з цього так званого голосування? І, можливо, вам відомі приклади того, як окупанти проводили це дійство?
Та, трошки спостерігав, наскільки міг, наскільки дозволяли там контакти з людьми, які знаходяться зараз в окупації. А, треба чітко розуміти, що це не вибори. От взагалі не вибори, це про інше, да? Це про якесь шоу, яке має легітимізувати царя. А, шоу саме як відео, як візуальна картинка, яку показують, і, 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 яку показують назовні і всередині Росії. Мені дуже сподобалось, що те, що мене попереджали, виявилося правдою. Якщо подивитися, послухати репортажі з так званих виборчих дільниць у людей, які там щось говорять, то ми почуємо у всіх однакові. Тобто слова е- Ну, мене знайомі попереджали, що, здається, ви їм всім будуть роздавати слова, так і вийшло. Кожен, хто відповідав, відповідав одне й те саме, що в Генічеську, що в Чаплинці, що в Скадовську. От, е, е, цікаво було спостерігати за виборчими е, урнами, коли вони потрапляли в кадр. Е, і порівнювати е, явку з кількістю бюлетенів, візуально просто. Да? Е, і можна було побачити, що коли вони казали, що п'ятдесят відсотків явки, бюлетенів було на самому денці, наприклад. Е, і до вечора теж ситуація не змінилася. Це минулий раз вони ходили разом з автоматниками по будинках, ну і цей раз було те саме. Але минулий раз автоматники потрапили в кадри, а цей раз ні. Цей раз уже вони зрозуміли свою помилку, почули ваші ефіри.
Мгм.
А, і да, цей пункт строго контролювали, щоб люди зі зброєю в кадр не потрапляли. А наступний раз вони, якщо доживуть, вони враховують, врахують, що треба буде вкидувати бюлетені, оскільки українці спостерігають і порівнюють, і можуть зробити висновок, так, зловити їх на брехні черговій. А, що, що було? До речі, це і в Криму, і підозрюю на всі інші території Росії. Ну, але будемо говорити за те, що знаємо, за Херсонщину. Всім директорам комунальних підприємств, а також підприєм... ну, установ, організацій, які отримують бюджетне фінансування, сказали контролювати явку. Впритул до того, що от або стояти зі списками, або щоб вчителі, наприклад, приходили, фотографувалися, або показували геометку, що вони відвідували. І це дуже строго всіх зобов'язали. Враховуючи, що, наприклад, в Генічеську достатньо багато зараз будівельників з різних регіонів Росії і гастарбайтерів, то їх також зобов'язали це робити. Таким чином вони змогли де-не-де показати якісь, ну, скупчення людей, натовпи, черги. Да? Це, це тоді, коли, ну, такі от трудові колективи, радянський термін, приходили на виборчі дільниці. Бо часто директори для того, щоб, ну, спростити собі роботу, призначали всім час, наприклад, коли вам всім зручно, дванадцята, наприклад. Ну, дванадцяту не можна, за навальнят приймуть. Ну, давайте тоді одинадцята. одинадцята, щоб всі були. Ну, от, а я всіх відмічу. А хто не відмічить, це, хто не прийде, це нелояльність. Очікуйте звільнення або репресій. Ну і Багато розпускали чуток, що це черговий перепис нелояльних. І ті, хто не прийдуть, не прийдуть на виборчу дільницю, до них будуть застосовані ті чи інші форми репресій. Чи то на підвал, чи то на висилку. Там, ну, різне, в різних місцях по-різному говорили.
Кореспонденти «Вгору» запитали у херсонців, що вони думають стосовно цих виборів на окуповані частини Херсонщини, і можемо зараз подивитися відео про це.
Ми не підтримуємо то все, хіба то вибори. <laughs> То, то не наше, бо Херсон і Херсонська область – це Україна. І
Очень это неправильно и несправедливо, и вообще не это уму непостижимо, что в двадцать первом веке вот так вот оно происходит.
Так. Херсонщина – це Україна.
Так не должно происходить. Это все нелегальное, нелегитимное и неправильно.
Тож, такої думки дотримуються херсонці. Що відомо про мобілізаційні процеси на лівобережжі? Чи планується посилення цих заходів після цих незаконних виборів?
Десь в кінці лютого, на початку, на початку березня, на будинках, там, Каланчак, Скадовськ, те, що мені розповідали, почали з'являтися оголошення про те, що треба прийти і стати на військовий облік, і це обов'язкова процедура. І люди вже почали отримувати якісь папірці, де їх запрошують на, для того, щоб вони прийшли в воєнкомат, стали на облік. Ну, от люди в окупації, вони вже розуміють алгоритм, за яким діє окупаційна влада. І, на їх думку, від перших оголошень до чогось уже такого пройде десь приблизно два місяці. Тобто очікуємо, що в травні місяці вже будуть спроби мобілізувати людей на Херсонщині. Якраз це співпадає з тим, що там Путін хоче мобілізувати ще триста тисяч для осіннього наступу. Ну, от якраз людей будуть мобілізовувати в травні, навчання і на фронт. Можливо, когось навіть раніше. Їм це дуже вигідно. Вони дуже хочуть, щоб українці воювали з українцями. Перше, друге, вони все рівно підозрюють, що це нелояльне населення. Ну і правильно підозрюють. І тому його буде абсолютно не шкода. Ну, а в кращому випадку замазати кров'ю і зробити з них злочинців. Вони ж, якщо такі люди потрапляють в полон, їх же ж не міняють, їх же засуджують. От, і в них не буде ніякого, ніякої можливості зробити крок назад. Тому це дуже серйозно і, на жаль, я прогнозую, що в травні ми побачимо мобілізацію на Херсонщині.
Центр національного спротиву повідомляв, що на лівобережжі окупанти планують створити мережу закладів для мілітаризації молоді. Чи відомо вам про це щось? І загалом, як наразі працює пропагандистська машина на окупованій Херсонщині? Які ще інструменти використовують окупанти?
Так, я цікавився цим питанням, більше того, слідкую за ним практично щотижня е- і опитую людей з цього приводу, тих, хто от щойно виїхав. Е- і хочу сказати, що школа, наприклад, на під окупації, та й взагалі в Росії, тому що принаймні в Криму та сама ситуація, я не знаю, як там в Росії, але на Херсонщині школа – це навчання в школі, це другорядна функція, а перша функція – це ідеологічна робота. В молодіжну роботу інвестуються дуже великі гроші. Для дітей будь-які можливості, поїздки по, по всій Росії, Москва, Петербург, Північний Кавказ. Якщо ти маєш якесь хобі, займаєшся в якомусь гуртку, тебе обов'язково візьмуть в команду, ти обов'язково кудись поїдеш. І для херсонців на всіх російських конкурсах зараз заброньоване третє місце. От навіть якщо ти нічого не вмієш, погано співаєш і танцюєш, ти поїдеш на пісенний чи на танцювальний конкурс, але для того, щоб включити тебе, нагородити, погладити по голівці, тобі обов'язково дадуть призове місце. В тому ж Скадовську, там, не пам'ятаю, здається, була одна чи дві команди ка ве ка, ка ве ен по-русски, да? Ну, от, зараз там більше десятка, наприклад. І вони всі активно їздять. Там шаховий клуб теж їздить постійно на турніри. Тобто вони дуже багато інвестують в молодь. І паралельно з цим вони постійно залучають молодь до зустрічі з різними російськими силовиками. Росгвардія, військові, еф ес бе. Вони їх возять на полігони, показують техніку, розповідають про цю романтику воєнної служби. І вже почалося вербування молоді Херсонщини поступати у військові інститути, військові училища російські і навіть в училища ем ве ес і еф ес бе. І схоже, що на Херсонщину прям є квоти для того, щоб затягувати молодих людей, випускників саме на військову службу. Щоб вони ставали офіцерами, йшли в спецслужби. І, здається, принаймні один такий випадок поступлення вже є. Тобто мені говорили, що минулого року, двадцять третього, один хлопець із Скадовська вже поїхав навчатися в такий навчальний заклад.
Ем, на лівобережжі є постійні проблеми з електропостачанням. Ми з вами про це вже теж говорили на минулих ефірах. Чи відомо вам е, про Нову Каховку, що там відбувається?
Ну, чесно кажучи, апдейту не маю, по, наприклад, по електроенергії. По загальній ситуації, те, що спілкувався, парадоксальна картина. Там людям стало значно вільніше дихати. Немає місцевої адміністрації, яка втекла, немає цієї поліції на вулицях. Самі орки намагаються пересуватися по місту в цивільному одягу. <coughs> Тобто фізичне виживання там як було складним, так і залишається. Світло, вода – це все проблематично. Орки продовжують час від часу стріляти по місту, але от, психологічно людям легше. Немає, зовсім, наприклад, зникли машини з зетками. Просто їх немає, бо орки пересуваються на машинах з українськими номерами. І це той населений пункт, де українські, за українські номери не, не пресують, не, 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 не репресують людей, да? Не вимагають їх негайної перереєстрації, оскільки вони самі використовують для того, щоб ховатися від українських дронів. От, е, так що от, ситуація така приблизно.
Я так розумію, ну, вони просто зливаються з місцевим населенням. Чи така ситуація тільки в Новій Каховці, чи є ще населені пункти, де приблизно така сама ситуація?
Так.
Де вони зливаються з населенням?
Ну, прибереж... да, прибережні. Щось подібне має бути і в Голій Пристані, але я не... І в Олешках, і в Голій Пристані, очевидно, там подібна ситуація.
Отже, поговорили про лівобережжя, про незаконні вибори. Не знаю, як краще цей процес назвати, ми так і не підібрали для себе.
Електоральний, електоральна подія або просто виборче шоу. Слово вибори тут взагалі не...
Виборче шоу, так.
Да. Слово вибори можна не вживати.
Але, але все одно, все одно, знаєте, залишається так незрозуміло. Ну, якщо були відомі всі результати, якщо все це було відомо, е, смисл було влаштовувати це шоу, е, яка от мета? Е, ну, дійсно, це воно так все е, зроблено, ну, видно сильно, що воно погано зроблено. І очевидно було, що воно не буде зроблено добре. Навіщо було це так ганьбитися?
Ну як? Про те, що вони зганьбилися, громадяни Росії не знають. А Путін сказав, я не ожидал такой высокой поддержки на новоприсоединенных территориях. Тобто вони спеціальний акцент на цьому зробили. І привезли ж на Херсонщину цих корисних ідіотів і найманців під виглядом спостерігачів міжнародних, які теж будуть розповідати. І там де-небудь в Сирії, там, та навіть Ці альтернативи для Німе... для Німеччини. Ця ультраправа німецька партія. Там теж двоє, здається, з них їздили, мали приїхати на Херсонщину, але я не відслідкував, чи вони приїжджали. Вони теж будуть розповідати. І теж там знайдуться люди, які повірять. Росія не зупиняє те, що вони брешуть, от просто на біле кажуть чорне і все. Їх це не зупиняє.
Ну, до речі, Німеччина не визнала не тільки виборів на території тимчасово окупованій українській, а й загалом, наскільки мені відомо. Вони вирішили не визнавати загалом. А на інші країни взагалі чекаємо. Не всі, я так розумію, готові цілком не визнавати е, ці путінські електоральні шоу.
Угу. Так, очевидно, ще поки не всі, ну побачимо.
Ну, будемо слідкувати за ситуацією. Пане Сергію, дякую, що приєдналися, і до нових зустрічей.
Дякую за запрошення, завжди рад.
А я нагадую, що ви можете звертатися за безоплатною правовою допомогою до Фонду милосердя та здоров'я. Номери телефонів зараз з'являться на екрані. Записуйте, якщо вам така допомога необхідна, чи то з оформленням виплат, чи то з оформленням пенсії онлайн, офлайн і будь-які інші питання можете ставити до фахівців Херсонського фонду милосердя та здоров'я. Підписуйтесь на наші соціальні мережі, щоб бути в курсі усіх подій Херсона та області. У Фейсбуці ми медіаплатформа «Вгору», у Телеграмі «Вгору Ньюс», в Інстаграмі «Вгору», у Тіктоці «Вгору Херсон». Будь ласка, тисніть вподобайки, залишайте коментарі і чекаємо на ваші репости. Я дякую всім, що приєдналися сьогодні до нашого ефіру, і зустрінемося вже наступного тижня.